Зеленський звинуватив Залужного в тому, що він займається політикою. Українські солдати моляться про порятунок під Авдіївкою. А командир чотирнадцятої бригади застрелив психологиню свого підрозділу. Замість військкоматів в Україні вишикувалися черги на Буковель. Дітей навчають в підвалах заради піару, а Єрмак заявив, що Україна готова підписати мир з Росією у дві тисячі двадцять четвертому році. Нова хвиля вигадок від російського агітпропу пробиває чергове дно. Вони продовжують вигадувати нісенітниці про Україну та наші Збройні сили. Але, як завжди, чим більше вони вигадують, тим безглуздіше це виглядає. Я Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюс», і зараз ми розберемося, про що цього тижня брехали російські пропагандисти. Низка користувачів у соцмережах поширює відео, в якому стверджується, що президент України Володимир Зеленський закликав головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного звільнитися з Зе Се У. На відео громадський активіст та в минулому український активіст Ростислав Шапошніков стверджує, що президент розкритикував Залужного за його медійну активність та вбачає в цьому політичну діяльність. Зеленський заявив, що Залужний нібито займається політикою і виборами, а відтак йому не місце у Зе Се У, йдеться у таких публікаціях.
Залужному не місце в Зе Се У і дав зрозуміти, що йому треба покинути свою посаду. Вийшла стаття британському ЗМІ The Sun, яку передрукували в ЗМІ України. Цитую заяву Зеленського: «Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви поводитесь як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, є абсолютно розуміння ієрархії. І це все. І не може бути два, три, чотири, п'ять. Відповідно до закону і під час війни це не може навіть обговорюватися. Це не веде до єдності нації», заявив Зеленський.
Насправді такі заяви не відповідають дійсності, але співзвучні з наративами російської пропаганди про те, що між президентом України та головнокомандувачем існує конфлікт.
Тем временем сам Зеленский недвусмысленно намекнул главкому вэ эс у Залужному о том, что тому не следует мечтать о президентстве. В интервью британскому таблоиду The Sun президент Украины, в частности, заявил, что если, цитирую, человек ведет войну, он не должен задумываться над тем, чтобы баллотироваться на выборах, ведь в противном случае на передовой он будет вести себя как политик, а не как военный, а это, цитата, большая ошибка.
Shared with you out of the camps and every It means to change magic as uh, each day. It was magic with us. If they will kill us, they will occupy.
Ну и таким образом Зеленский осадил Залужного, который ранее в интервью американской газете заявил, что в конфликте с Россией Украина зашла в тупик, и успехов на фронте ей не добиться.
Дякую Богові, що мій день народження.
Эти слова главкома вэ эс у в украинском обществе расценили как претензии на президентское кресло.
Ніяких заяв президента Зеленського, в яких той звинувачує Залужного і тим більше звільняє його, не було. На сайті президента України не з'являлося ніяких указів про звільнення головнокомандувача Зе Ес У. тридцятого листопада радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк в ефірі Радіо Свобода заявив, що ніякого конфлікту, про який розповідає російська пропаганда, не існує.
Ну, ми наполягаємо, тому що конфлікту не існує. І е, це головне, тому що, ще раз підкреслюю, президент Зеленський в постійній комунікації знаходиться з паном Залужним. Безумовно, є е, ситуація, коли треба проводити ті чи інші розмови, складні розмови, я маю на увазі на ставці, з урахуванням того, як просуваються наші наступальні операції, що треба, які корективи треба вносити, що треба робити для того, щоб це було ефективніше. Але ще раз підкреслюю, ці спілкування щоденні в робочих форматах. Політичного процесу у нас немає на сьогоднішній день.
В українському сегменті соцмереж активно розповсюджуються різні фотографії, на яких нібито українські військові, стоячи на колінах, моляться за порятунок. Автори публікацій закликають користувачів молитися за порятунок українських солдатів.
Авдіївка просить молитви. Господи Боже, спаси і помилуй наших захисників, дай їм сили та терпіння. Амінь.
У дійсності ці зображення не є справжніми. Усі їх було створено із використанням технології штучного інтелекту. На це вказує безліч помилок. Наприклад, аналізуючи зображення дівчини у військовій формі, на одній із фотографій можна помітити неправильне зображення кінцівок, одна нога, неприродне положення пальців, наявність бічного підсумка невідомого зразка, відсутність корпусу та приклада автомата. Крім цього, ця зброя не схожа на жоден із зразків, що стоять на озброєнні у Збройних силах України. Неправильне зображення нарукавного шеврона, його розмір та кольори прапора України. Крім цього, камуфляжний малюнок форми, в яку одягнені люди на фото, не використовується в українській армії і взагалі не схоже на жодне реально існуюче забарвлення камуфляжу. Фігури на задньому тлі мають ті ж помилки, непропорційне зображення або відсутність деяких частин зброї і кінцівок, невідомий піксель. Також на фото можна побачити нехарактерний хрест із додатковими хрестами з боків та розмитим зображенням перекладини. Ймовірно, ці публікації поширюються з метою деморалізувати українців на тлі запеклих боїв за Авдіївку на Донеччині. У соціальних мережах масово поширюють відео, на якому показано величезну чергу з машин на в'їзд на український гірськолижний курорт Буковель. Користувачі, які діляться цим відео, і ті, хто його коментує, дивуються, чому Т Ц К, колишній військкомат, не перевіряє водіїв автомобілів.
Але це фейк. Насправді, згадуване відео датоване дві тисячі двадцять першим роком, коли ще не було повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відтак, ролик не має ніякого стосунку до реалій воєнного стану. Вперше згадане відео з'явилося в соціальній мережі TikTok. Його опублікувала користувачка Оксана Панчак. У її пості вказано, що ролик було знято у дві тисячі двадцять першому році. Цей відеозапис використала сторінка сайт Яремча та Ворохти, головні новини та події Прикарпаття в соцмережі Мета для реклами старту зимового сезону в Буковелі. Відповідна публікація з'явилась на сторінці другого грудня. При цьому в пості вказано, що відео було знято з архіву для ілюстрації. Далі в коментарях автори публікації ще раз наголошують, що відеозапис було зроблено у дві тисячі двадцять першому році. Проте таке масове поширення відео з Буковеля з практично ідентичними підписами про Т Ц К та поділ суспільства на тих, хто воює, і тих, для кого війни немає, напевно, свідчить про чергову цілеспрямовану кампанію для розколу українського суспільства. Останнім часом Р Ф посилила інформаційний тиск і поширення явно неправдивої інформації, яка могла б підірвати довіру українців до політичного та військового керівництва країни, а також розділити суспільство, зокрема в питаннях мобілізації. Російські ЗМІ масово висміюють кроки української влади щодо проведення шкільних занять в бомбосховищах. Зокрема, в повідомленнях йдеться, що російська армія атакує лише військові об'єкти в Україні, а відтак цивільним об'єктам нічого не загрожує. Коментуючи намір влади Харкова розпочати будівництво підземної школи, росЗМІ заявили, що це рішення лише балаган заради гарної картинки та піару.
Найголовніше, що усім уже очевидно, всі ці ініціативи робляться лише для того, щоб вчергове розікрасти бюджет. Очевидно, що школярам і у звичайних школах нічого не загрожує.
Але твердження, що школярам у прифронтових містах нічого не загрожує – фейк. За даними ЮНІСЕФ, дитячі садки, школи, лікарні, об'єкти водопостачання та енергетична інфраструктура України перебувають під постійними російськими обстрілами, через що багато об'єктів пошкоджено, а деякі повністю зруйновано. Через російську агресію, наголошують експерти Дитячого фонду О О Н, українські діти залишилися без доступу до базових прав, освіти та охорони здоров'я, що ставить під загрозу їхнє життя і благополуччя.
Лише третина школярів має можливість навчатися повний навчальний день в очному форматі. Решта або навчаються у змішаному форматі, або повністю перейшли на онлайн-освіту. Три чверті дітей дошкільного віку, які проживають у прифронтових районах, не відвідують дитячі садки. А отже, позбавлені можливості сформувати міцний фундамент для подальшого навчання.
За даними Міністерства освіти України та ЮНІСЕФ, на листопад дві тисячі двадцять третього року по всій території України зруйновано або пошкоджено окупантами понад чотири тисячі сто українських шкіл. З них у Харківській області повністю знищено п'ятдесят одну освітню установу, а частково пошкоджено п'ятсот сімдесят дев'ять шкіл, дитячих садків, В Н З та інших навчальних закладів. Росія постійно намагається спростувати факт атаки окупаційних військ на мирне населення України. Під поняттям стратегічно важливі військові об'єкти Росія має на увазі прицільні удари по житлових масивах України та атаки на цивільне населення. Російські ЗМІ та телеграм-канали поширили інформацію про те, що комбат чотирнадцятої окремої механізованої бригади застрелив молоду психологиню Наталію Личман, яка змушувала солдатів штурмувати російські війська, щоб повернути втрачені позиції.
Психологиня на емоціях намагалася переконати захисників відбити втрачені позиції і наїхала на комбата Хом'яка, назвавши його боягузом та відмовником. Внаслідок суперечки майор Хом'як вистрелив в лейтенанта Лічмана. Смерть списали на артилерійський обстріл з боку зе ес ер еф касетними боєприпасами.
Але це абсолютно вигадана новина. Ми пошукали в інтернеті інформацію про Наталію Личман і з'ясували, що справді була військовослужбовиця з таким ім'ям, але вона загинула ще минулого року. Про її смерть стало відомо дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді багато українських ЗМІ розповіли про загиблу військовослужбовицю із Закарпаття.
Личман Наталія Володимирівна народилася шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Була сильною вольовою жінкою, хорошою донькою для своїх батьків та люблячою мамою для сина. В серцях вона залишиться світлим спогадом. Кожен у храмі посилає свої молитви Господу, аби душа Наталії отримала спокій. Військовослужбовиця сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади стояла на захисті рідної землі ще з дві тисячі чотирнадцятого. Як під час АТО, так і в часи повномасштабної війни продемонструвала героїзм та любов до батьківщини. Зараз Наталія оберігатиме Україну вже з неба.
двадцять другого листопада цього року фото Наталії Личман з'являється у групі «Привітання від щирого серця» із написом «Вічна пам'ять тобі, дівчино». Допис отримав понад шість тисяч сімсот реакцій, понад тисячу сто коментарів і ним поділилися більше ніж тисячу шістсот разів.
Ймовірно, саме там фотографію Личман помітили пропагандисти і відразу ж створили фейк про молоду психологиню, буцімто застрелену комбатом. Щодо чотирнадцятої О М Б Р князь Роман Великий, то вона воює на Куп'янському напрямку. Нещодавно командувач сухопутними військами З С У Олександр Сирський похвалив бійців бригади за ефективне знищення окупантів.
чотирнадцята князівська бригада продовжує знищувати ворогів на Куп'янському напрямку. Росіяни дуже активні, але вони гарно палають. Слава нашим воїнам!
Створюючи такі фейки, російська пропаганда намагається продемонструвати, що українці не хочуть воювати і їх потрібно змушувати силою боротися з росіянами. Користувачі соціальних мереж почали поширювати інформацію про те, що Україна планує досягти миру з Росією навесні дві тисячі двадцять четвертого року. У таких новинах посилаються на главу Офісу президента України Андрія Єрмака. Як доказ зробленої ним заяви, користувачі прикріплюють скриншот новини з українського видання «Українська правда». На ньому видно назву статті українською мовою «Андрій Єрмак. На весну дві тисячі двадцять четвертого року плануємо досягти миру».
Народ України вимагає від Ес Бе У України дати відповідь, що робить Єрмак, коли каже «ми плануємо». Ми – це хто? Народ України вирішує, бути миру з ворогом чи бути переможцем над ворогом.
Очікувана інформація, що поширюється, не відповідає дійсності. На скриншоті, що поширюється в мережі, видно, що новина була нібито опублікована першого листопада дві тисячі двадцять третього року о двадцять першій сорок дев'ять під авторством Євгена Кізілова. За вказаним часом та датою на сайті «Української правди» справді є публікація його авторства, але у неї зовсім інша назва, ніж на скриншоті, який поширюють користувачі. В оригіналі стаття має заголовок «Залужний заговорив про ухилянтів і резерви, прогалини в законодавстві», а в тексті новини немає жодного слова про мирні плани з Росією. Крім цього, агітпроп припустився помилки, коли створював новину про нібито мирні плани Києва. Справа в тому, що автори фейку неправильно написали прізвище очільника Офісу президента України. Українською мовою його прізвище пишеться Єрмак, тоді як у поширеному скриншоті воно написано на російський манер – Ермак. В «Українській правді» у всіх новинах українською мовою прізвище очільника Офісу написано правильно з українською літерою «Є» на початку – Єрмак. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформацію лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.